Наступний лот насправді вже зачекався, тому що це чудовий браслет, який виготовлений з ювелірного сплаву, і зараз ми з вами поговоримо про нього детально. Ви бачите, що от щойно світло відбивало, і воно нагадувало таким певним чином нам срібло, так, ніби такого темного відтінку. Але як тільки ми змінили напрямок софітів, то ми побачили, що воно з такої позолоти ніби так, має ось таку ланцюжкову таку смугу, і, якщо чесно, нагадує мені колосок. А воно й не дивно, що нагадує мені колосок, тому що плетіння таке канатне. А ми знаємо, що колоски плетуться, якщо роздивитись канат і колоски, то є щось подібне. Ну, це моя особиста думка. Загальна довжина, давайте подивимось, 19 сантиметрів. Звичайно, ви можете попросити у наших операторів подовжувач, але це вже за вашим смаком. Зараз ми переконаємося, чи так воно, чи ні. Чи потрібен сюди подовжувач, чи ні. Застібка, нагадаю, у нас карабінчик, дуже зручна застібка. По-перше, тому що вона масивна, легко відмикати, і легко застібати. Код товару ЮС345. Нагадую, що сьогодні у нас дуже обмежена кількість. Нагадую, що надзвичайно мало пропозицій. Нагадую, що ви можете бути останніми, хто зможе сьогодні забрати собі цей браслет. Тож, поки ви вагаєтесь, я вам називаю номер мобільного телефону. Якщо ви раптом ще нам не телефонуєте, телефонуйте, повірте, тому що ви варті найкращого. За номером 0800 21 44 88. Спробую самостійно приміряти наш браслет, але нагадаю, що перш ніж міряти, потрібна допомога друга. Чому? Особливо мені. Тому що я однією рукою не можу застібати. І зараз, сподіваюся, наша прекрасна Наталочка допоможе застібнути. Вона мені зараз допомагає. Так, сподіваюся, що колись ми вам покажемо нашу красиву Наталочку, якщо вона погодиться на це. Але поки вона дозволу не дала. Тому ми вам її і не покажемо. Тож, дякую за допомогу. Давайте глянемо. Дуже приємно до тіла, насправді, він легкий. От правда, якщо на вигляд він такий масивний, то мені дуже легко, тому що бувають такі браслети, які починають перетискати руку, які починають там щось затискати, з'являються набряки і потім якісь почервоніння, і це не дуже приємно, правда? А от я не відчуваю ось цього такої тяжесті і не відчуваю того, що він от прям з мене злетить, тому що далі не пускає. Ну, тобто він вільний. Хтось полюбляє, щоб стискав, так, був на одному місці, тримався. Хтось полюбляє, щоб браслет був вільний. Тому для тих, хто обожнює, щоб браслет почував себе вільно на руці та жив своїм життям, раджу телефонувати за номером 0800 21 44 88. Також вам нагадаю, що якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці прямо зараз, прямо під час ефіру в цю секунду, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але це за умови, якщо це по одному чеку та за однією накладною. Тож, любі панянки, нагадую вам код товару US345, або ж любі пани, якщо ви нас дивитеся, також вам нагадую код товару US345. І спеціальна ціна сьогодні – це 800 гривень. Але мені повідомляє пан наш режисер, і так я бачу вже цю ціну, що забудьте за 800 гривень, тому що ціна прямо зараз вже становить 499 гривень. Уявляєте? Тобто ви зможете собі придбати два браслети за ціною одного і ще отримати знижку мінус 100 гривень. Хіба це не вау? Це вау! Я вважаю, що воно варте того. Тож, ювелірний сплав, плетіння, яке дуже-дуже відображає канатне, довжина якого становить 19 см, застібка карабінчик, код товару якого US345, всього за 499 гривень. Поспішайте, бо дуже обмежена кількість. А ми будемо продовжувати далі, а перш ніж ми будемо рухатися до наступного лоту, нагадаю вам, куди ж телефонувати. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Тож продовжуємо рухатися далі і повернемось за декілька хвилин.